Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні разом з вами будемо випікати хачапурі по-мегрельськи. Це такий круглий пиріг з дріжджового тіста, особливістю якого є подвійна порція сиру. Сулугуні додається як всередину, так і притрушується зверху, утворюючи золотисту скоринку. Буду робити опару на теплій воді, сімдесят мілілітрів води та по три грами цукру та дріжджів. Також до опари додаю одну столову ложку борошна. Борошна в мене тут відважено двісті п'ятдесят грам. Все змішую і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб тут активувалися дріжджі. Далі підігріваю сто тридцять мілілітрів молока і в його додаю двадцять п'ять грам вершкового масла. Масло у мене вісімдесят два відсотки жирності. І тепер мені потрібно його розвести в молоці, але молоко не кип'ятити. Ось коли воно підігрілося, масло розтало, і я його остужую десь до температури сорок градусів такої, щоб можна було легенько трогатися, його тепленьке, щоб було, тому що якщо буде гаряче, то дріжджі пропадуть. Додаю в борошно п'ять грам солі та п'ять грам розпушувача. Тепер змішаю, щоб сіль і розпушувач рівномірно розподілилися з борошном. І буду лити тепле молоко із маслом, щоб не гаряче, повторююсь, а тепле. І замішую борошно, щоб буду замішувати вже тісто. Сюди залишилося додати опару. Додаю її в тісто і замішуватиму. Воно міситься дуже е, приємно, бо воно теплі інгредієнти, борошно поглинає рідину і гарно вимішується. Ми вкинули сюди майже все. Зараз я підмішу до такої консистенції, щоб воно вже не липло до рук. І залишиться додати тільки двадцять п'ять мілілітрів олії. Олії беру в тісто рафіновану, не беру з запахом, щоб воно не перебивало ці смаки. Ось дивіться, я вже підмісила, воно вже не береться до рук, заливаю сюди олію і тепер олію вмішую в тісто. Взагалі десь на заміс тіста у мене йде сім-вісім хвилин.
Воно надзвичайно еластичне, гарне. Подивіться, аж виблискує, дивіться, яке гарнесеньке. Все, тепер роблю з цього тіста кульку, накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце десь орієнтовно на півтори години, тому що зараз в хаті не дуже тепло і години трошечки не вистачає, щоб воно гарно підійшло. Так що орієнтуйтеся, щоб це було півтори години. Тепер ще приготую начинку для хачапурі. Тут у мене триста грам сиру сулугуні. Ось я брала такий запакований, він надзвичайно м'якенький і гарно плавиться. Ще сюди буду до цього сулугуні додавати бринзу. Поки в мене є вільна хвилинка, хочу подякувати моїм підписникам та спонсорам за підтримку. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, мирного неба та міцного здоров'я. Хай ваші родини тільки поповнюються. І хочу побажати, щоб ви завжди готували своїм щось таке смачненьке і збиралися тільки по гарним подіям. На цьому етапі можете відібрати трошки сиру сулугуні для посипання зверху. Це десь дві столових ложки буде достатньо, щоб тільки притрусити цей пиріг зверху. Перед тим, як змішати, ось зараз наберіть і відставте окремо в піалку. Тепер весь сир я зсипаю в салатник і сюди буду додавати ще одне яйце та одну столову ложку борошна. Ви обов'язково спробуйте, який у вас сир на смак, тому що є більш солоніше, є менш солоніше. І завжди всі рецепти робіть під себе. Додаю яйце, змішую і борошно. І ви розумієте, скільки буде начинки в одному пирогу. Він буде такий соковитий, такий сир буде сулугуні розплавлений, тягучий, це дуже смачно, але, звичайно, його потрібно їсти гарячим. Додала десь орієнтовно два грами солі, бо в мене сулугуні був трошки такий солоненький, можна б і додати ще. Бринза теж не дуже солона мені цей раз попалася. Ну ось, дивіться, а це буде начинка на один хачапурі. Зараз я його все змішаю.
І тепер буду робити одну велику таку кульку, яку потім я буду заліплювати вже в наш пиріг. Вона дуже гарно за рахунок борошна тримає форму. Ось я роблю таку кульку і харчовою плівкою її зараз вкрию, щоб вона не обвітрилася. І вона вже буде чекати, поки не зійде наше тісто. Дивіться, яка красунька. Зараз вкриваю її, просто залишаю на столі, нікуди, ні в холодильник, нікуди її не кладу. Вона просто чекатиме ще, поки не буде готове наше тісто. Пройшло півтори години, тісто підійшло. Дивіться, яке воно. Зараз я трошки припилю борошном поверхню і буду його викладати. Після того, як воно підійшло, я зараз його трошки обімну і зроблю кульку. І залишу хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Ось так підкачую її, щоб вона була така кругленька, гарненька. Накрию салатником, щоб вона не обвітрювалася. І ще хай відпочине вона п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер я вже духовку включила на двісті п'ятдесят градусів, вона вже гріється. Тепер якби тільки не відключили світло. Будемо сподіватися, що я все встигну, тому що випікатися їм недовго. При двісті п'ятдесят градусів випікається хачапурі двадцять хвилин. Підпилила я борошном і буду зараз розкачувати такий е, пиріг розміром десь в діаметрі приблизно тридцять сантиметрів. Ось так, десь, якщо е, слідкувати за товщиною тіста, то це десь буде міліметрів сім-вісім, не дуже тонко. Е, зараз з усіх боків розкачую так, щоб він був максимально круглий, щоб легше було заліплювати сир. Тісто надзвичайно еластичне. На центр цього пирога буду класти я начинку. Дивіться, скільки буде начинки, це ж краса. Це буде дуже-дуже смачно. І тепер я беру, як хінкалю, заліплюю велику таку. Е, тісто дуже гарно тягнеться і залишається зараз ще трошки розкатати, посипати і будемо випікати. Ось дивіться, так підбираю повністю все тісто і заліплюю. А тепер головне, не спішимо. Потрібно зараз розкатати, щоб пиріг із начинкою теж був в діаметрі орієнтовно двадцять вісім-тридцять сантиметрів. Я ось такими рухами трохи його розплескую, а далі буду брати качалку. Головне щоб ніде тісто не порвати, особливо в кого нігті, обережно, щоб ніде не зачепити. Беру тепер качалку і буду розкачувати. Опа! Пум! <laughs> Нам відключили світло. Поки я включила станцію, трошки темніше буде, але я думаю, що ви те, що вам потрібно, побачите, розгледіте. І все, духовка в мене вже не нагріта. Я швидко підпалила газову духовку. Звичайно, в газовій е, тільки нижній нагрів, і випікати такі речі набагато важче, але нічого, ми пристосуємося. Я випікаю е, хвилин десять, а потім ставлю під низ чугунну пательню з водою, щоб низ не горів, і чекаю, поки верх буде такий, як треба. Ми все це пристосуємося і вийдемо з положення, це не страшно. Ось тепер я перекладаю на пергамент, на таке деко для піци у мене. Діаметр пирога тридцять сантиметрів. Дивіться, ось так роз, розправляю. І, звичайно, буду його змащувати жовтком. Можете брати яйце, може брати, можете брати яйце з молоком, але найбільше мені подобається, коли намащую жовтком. Змащую повністю весь пиріг. І залишиться тільки притрусити його зверху сиром. Вже духовка газова гріється набагато швидше, тобто вже температуру там нагнало, зараз швидко будемо випікати. Притрушую сулугуні і обов'язково буду робити в центрі отвір, через який буде виходити повітря. Тому що якщо його не зробити, то вона нерівномірно буде надуватися, і ви не проконтролюєте. З одного боку вона буде низенька, з другого боку може піднятися. Ручкою з лопатки роблю посередині ось такий кругленький отвір, щоб виходило повітря. Все. І ставлю на двадцять хвилин в духовку двісті п'ятдесят градусів. Подивіться, яка краса! Він такий запашний, хрусткий, зараз поки гарячий. Я відріжу і покажу, будемо смакувати, його потрібно їсти теплим, поки ще тягнеться сулугуні. Тут, де на кінцях трошки такий хрусткий, запашний, дуже-дуже смачнющий. Зараз будемо смакувати.
По краєчкам запікся хрусткий такий, а по центру, а, гарячий ще. Зараз я вам покажу, сир тягнеться. М-м-м. Швиденько випікайте і будемо разом смакувати. Чекаю коментарів від вас, чи ви так печете, чи у вас є свої рецепти. Та до зустрічі!